Вітаю, ви дивитесь Суспільне новини. В студії для вас працює Анастасія Лоза, мовою жестів перекладає Лідія Мовчаренко. Коротко про те, що побачите сьогодні у випуску просто зараз. Одномісячна дитина померла в лікарні, а за кермом автівки, яка збила жінку з візочком на пішохідному переході, був військовий. Подробиці учорашньої ДТП у Чернігові. Продукти, медикаменти і буржуйки. Жителі Чернігівщини зібрали 70 тонн гуманітарної допомоги для деокупованої Херсонщини. У Прилуках започаткували безкоштовні курси української мови для переселенців. Одномісячна дитина, яку вчора збили на пішохідному переході у Чернігові, померла вночі у лікарні. А за кермом автівки, яка не пропустила 33-річну жінку з візочком, був військовослужбовець. Про подробиці ДТП, яка сталася вчора ввечері на проспекті Миру у Чернігові, розповімо в сюжеті.
Почула хлопок, тормоза, визг тормозов. От, я в окно виглянула, дивлюся, машина і піднімають жінку. А тоді дивлюся, і коляска там вже під машиною.
Ніна працює продавчиною в кіоску на зупинці вулиця Максима Загривного у Чернігові. Жінка згадує події вечора 21 листопада. Близько 16-ї години автомобіль «Hyundai» не надав переваги у русі 33-річній жінці із візочком, яка переходила дорогу нерегульованим пішохідним переходом і збив їх.
Я подивилася, машина остановилася і її піднімають. Вона, видимо, за коляску вцепилася і її тянуло. Я так бачила. Понимаєте? Не бігла вона там, не за машиною, нічого. Женщину питають, ви ціла, вона ціла. Достає дитятку з этого, воно таке маленьке там, ну, я так поняла, що десь місяць, може трошки більше. Вона тут по остановці походила, походила з ним, заглядає, воно не плакало, нічого. Хтось визвав, не знаю, скору, поліція. Вони дуже швидко приїхали.
О 16:40 одномісячну дівчинку у важкому стані на швидкій привезли до обласної дитячої лікарні. Дитину одразу поклали до відділення інтенсивної терапії і скликали консиліум лікарів, розповіла виконувачка обов'язків медичного директора медзакладу Наталія Сергійчик.
Закрита черепно-мозкова травма, забій головного мозку, ну, садна були на обличчі і на грудній клітці. Проведена рентгенографія, проведена УЗД-діагностика цій дитинці, проводилась ШВЛ, Проводилась інфузійна терапія.
Як сказала Наталія Сергійчик, у дитини було декілька зупинок серця.
Реанімаційні заходи приводили до того, що покращувався стан, але, на жаль, дитина о другій годині ночі померла. Померла вона від набряку головного мозку.
За словами пресофіцера патрульної поліції області Віталія Копистка, удар машини прийшовся саме в дитячий візок. Як додав він, перехід, яким йшла жінка, взагалі був неосвітлений. Керівник Чернігівської спеціалізованої військової прокуратури Дмитро Барановський розповів Суспільному, що за кермом автівки був військовослужбовець ЗСУ. Йому мають повідомити про підозру та обрати запобіжний захід. За словами речниці Нацполіції області Наталії Слабиняк, це чоловік 1976 року народження. Він був тверезий. Швидкість, із якою рухалася автівка, має встановити експертиза. Слідчий поліції відкрив провадження за частиною 2 286 статті Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого. Водію загрожує від 3 до 8 років ув'язнення.
Нині всі обставини ДТП розслідують в рамках відкритого кримінального провадження. Поліція звертається до громадян. Якщо ви стали свідком ДТП або якщо вам щонебудь відомо про обставини цієї події, прохання телефонувати на лінію 102.
Продавчиня Ніна говорить, тут часто стаються аварії. Цей перехід треба зробити безпечнішим – встановити світлофор чи лежачого поліцейського.
Немає ніде на столбах же ж світу. Немає, звісно, що немає. А літають, дай Боже, один остановиться, а другий обганяє і вилітає. Я розумію, що і мамі, може, треба якось було трошки акуратніше. Ну, я тут не суддя, ну ви ж водителі, ви ж теж дивіться. Ну, знаки є дорожні, да, от, ну, переход. Вони ж, як фара світить, так вони ж отражаються.
Наталія Гоман, Олександр Котенко, Олександр Поліщук, Валерій Циркун. Суспільне новини, Чернігів.
Роблять флікери власноруч. Учні Чернігівської школи номер 20 разом з патрульною поліцією вчилися виготовляти світловідбивачі. Від початку тотальної економії електроенергії та вимкнення освітлення у Чернігівському районі зросла кількість ДТП. П'ятеро пішоходів загинули, 16 травмувалися. Про це Суспільному повідомили у патрульній поліції в області. Тепер за відсутність світловідбивальних елементів одягу у темний період часу для пішоходів передбачена адміністративна відповідальність – штраф розміром 225 гривень.
Починаємо дуже обережно вирізати по контуру те, що ми намалювали, вирізати нашу лапку.
Малюють, вирізають та клеять. В Чернігівській школі номер 20 патрульна поліція в області розпочала серію майстер-класів для школярів у створенні флікерів – світовідбивних брелоків.
Спочатку от шаблон обводимо картон, вирізаємо. Далі прозора квадратик прозорий, на нього приклеїмо те, що вирізали, вирізаємо. Ну і отакі маленькі подушечки вирізаємо і приклеїмо.
Світловідбивний флікер учні роблять у формі лапки. Пізніше зможуть її почепити на одяг, рюкзак або сумку.
Зараз темніє дуже швидко, а ще з тренування мені тож дуже темно на вулиці. Буквально ніг не бачу. Тому це дуже знадобиться. На вулиці, коли буде темно, наклею там на рюкзак, може на куртку, не знаю. І мене будуть бачити водії за 130 і може більше метрів.
У Чернігівському районі від початку тотальної економії електроенергії та вимкнення освітлення на вулицях загинуло четверо людей. З них одне немовля. 16 пішоходів внаслідок ДТП травмувалися.
Сьогодні як-не-як це актуально. На сьогодні тотальна економія електроенергії, короткий світловий день, плюс аварійна постійна ситуація на дорогах зі сторони пішоходів, велосипедистів, водії, які не дотримуються правил дорожнього руху, і пішоходи в тому числі. Тому серія наших майстер-класів покликана саме популяризувати світлоповертальний елемент, який ми називаємо флікером.
Такий флікер можна виготовити вдома кожному, говорить Аліна Чемерис. Достатньо мати плівку ПВХ та світловідбивну плівку.
Сьогодні ми застосовували плівку ПВХ, це 0,5 мм. Далі у нас були дві світлоповертальні плівки жовтого та синього кольорів. А також ми застосували стрічку, на якій вона буде кріпитися. В принципі, це все. Ми закликаємо всіх, не тільки пішоходів, велосипедистів, але і водіїв придбати ці всі світлоповертальні елементи. Адже хочу зазначити, що їх неносіння сьогодні визначена відповідальність за їх неносіння саме 255 гривень по частині 1 статті 127. Я вас бачу, наприклад. Так? Світлячки наші. Так.
Ольга Онищенко, Олександр Сидько, Суспільне новини Чернігів.
Сьогодні зранку російські війська обстріляли Семенівську громаду. Цю інформацію Суспільному повідомила речниця Чернігівського прикордонного загону Галина Шеховцова. З її слів, вогонь вели зі ствольної артилерії з боку російського села Ломаківка. Прикордонники зафіксували 17 вибухів. Про втрати серед місцевого населення чи пошкодження цивільної інфраструктури інформація не надходила. 70 тонн гуманітарної допомоги для деокупованого Херсону вирушили сьогодні з Чернігова. Три фури з продуктами, медикаментами і буржуйками зібрали жителі Чернігівщини. І це вже друга поїздка чернігівських волонтерів у Херсон. Першу вони здійснили на третій день після деокупації.
Зрозуміло, що те, що ми привезли, це мало. І вже почали прямо в дорозі, коли поверталися, обдзвонювати всіх людей, які можуть нам допомогти на другу поїздку.
Разом зібрали три фури. Перша фура саме тут, друга фура в Покровській церкві в Ніжині зараз завантажується, третя фура зараз завантажується у чернігівського фермера з Рябців і з Ріпкинської ОТГ. Зібрали перші необхідні речі там, від тиску, від болю, якісь, ну, такі медикаменти, там зовсім нічого немає. Там картоплі не було, мабуть, більше 3 місяців. Тобто все на тому березі, якому зараз стоять ці... І людей пограбували настільки, що коли ми минулого разу давали дітям цукерки, вони просто плакали.
Три фури допомоги для жителів Херсонщини жителі Чернігівщини зібрали за 3 дні. Продукти повезуть як у Херсон, так і в села регіону, які деокупували.
Люди приносили, даже видно, что они привозят. Это мешочки, кулечки, все, что у людей есть, они нам приносили. И буквально за 2,5 дня мы все собрали, то, что сейчас у нас здесь, больше 10 тонн всякой помощи. И морковка, и буряк, и картошка, и консервация, и орехи. Все, что люди, что у них есть, то они поделились с жителями Херсона.
Безкоштовні курси української мови проводять у Прилуцькому технічному фаховому коледжі. Їх організували для внутрішньо переміщених осіб, а відвідати можуть усі бажаючі. Заняття проходять щосуботи, їх проводить викладачка української мови із 40-річним стажем. Про навчальну програму та мотивацію перших учнів далі.
Розкажу вам коротенько, дуже коротенько, це така вступна лекція про українську мову.
Це безкоштовні курси української мови у Прилуцькому технічному фаховому коледжі. Їх організували для всіх бажаючих, передусім для внутрішньо переміщених осіб. За партою Любов Правдивець із невісткою Ольгою. Вони приїхали із Чугуєва Харківської області, говорили переважно російською.
Мы оказались в один миг на улице. Потом подвал, 2 месяца подвала. Потом переезд вначале в Полтаву, потом с Полтавы уже переехали сюда, в место Прилуки. Мовою нашего врага не хочется разговаривать. Поэтому мы здесь пытаемся выучить українську мову.
Любов із родини військових. Чоловік був льотчиком. Обидва сина служать у ЗСУ. Онук навчається на військового льотчика. У Прилуках жінка разом із невісткою плете маскувальні сітки та кікімори на фронт.
Что пока мы тут, пока война еще продолжается, возвращаться нам пока некуда, поэтому мы пока будем тут вивчати українську мову, допомагати нашим хлопцям.
17-річний Микола зі Скадовська Херсонської області до Прилук переїхав разом із родиною у квітні. Нині продовжує навчання у коледжі.
Хочу удосконалити свої знання та краще розмовляти українською мовою.
Вивчати українську мову на безкоштовних курсах людей запрошують телефоном. На друге заняття прийшли п'ятеро. Всі не місцеві.
Внутрішньо переміщених осіб 3126. І ми взяли в управлінні праці і соціального захисту такі списки. Ми ними користуємося, спілкуємося з людьми.
Навчання проводить Ольга Сидорець. Вона викладає українську мову та літературу понад 40 років.
Планую звернути увагу більше на лексику. Розберемо синоніми, антоніми, омоніми, далі фразеологізми, багатство таке лексичне української мови.
Будуть як короткострокові для тих, хто краще знає, це до місяця. І для тих, хто гірше знає мову українську, десь до півроку. А потім ми знову будемо набирати. Вони постійно діючі будуть.
Випускникам видаватимуть спеціальний сертифікат, який засвідчує проходження курсів.
Зараз війна, і ми маємо розуміти, що це мова нашого народу, сміливого, мужнього, стійкого, непереможного. Отже, українська мова – це мова перемоги.
Також на базі закладу діють підготовчі курси української мови для абітурієнтів та студентів із числа внутрішньо переміщених осіб. Таких тут шестеро. Надія Мартишко, Суспільне, Новини, Чернігів.
На сьогодні у мене все. Повтор випуску новин дивіться завтра вранці о 6:25. Дякуємо, що були з нами. Залишайтеся з Суспільним.